Останній день вересня принесе справжню прохолоду. Вівторок розпочнеться з хмар, сильного вітру та місцями з опадами. Подивимось, де тридцятого вересня доведеться готуватись до справжньої осінньої холодної погоди. На Київщині температура вдень підніметься лише до п'ятнадцяти градусів тепла, а вночі опуститься до плюс семи. Вітер східний, швидкість сім метрів за секунду, пориви до дев'яти метрів за секунду. Небо буде повністю затягнуте хмарами, але без опадів. На півночі. У Житомирській області температура вдень становитиме дванадцять градусів тепла, а вночі буде плюс шість. Вітер східний, швидкість шість метрів за секунду, пориви до десяти метрів за секунду. Очікується суцільна хмарність без дощу. У Чернігівській області температура вдень досягне чотирнадцяти градусів тепла, а вночі опуститься до плюс п'яти. Вітер східний, швидкість вісім метрів за секунду, пориви до десяти метрів за секунду. Небо залишатиметься повністю похмурим, проте опадів не прогнозується. На Сумщині температура вдень буде дванадцять градусів тепла, а вночі плюс чотири градуси. Вітер східний, швидкість сім метрів за секунду, пориви до дев'яти метрів за секунду. Прогнозується суцільна хмарність без опадів. На сході. У Харківській області температура вдень становитиме тринадцять градусів тепла, а вночі буде близько плюс шести. Вітер східний, швидкість сім метрів за секунду, пориви до дев'яти метрів за секунду. Небо буде повністю затягнуте хмарами, опадів не очікується. У Донецькій області температура вдень підніметься до дванадцяти градусів тепла, а вночі буде близько плюс шести градусів. Вітер східний, швидкість сім метрів за секунду, пориви до десяти метрів за секунду. Очікується повна хмарність без опадів. У Луганській області температура вдень складе п'ятнадцять градусів тепла, а вночі плюс сім. Вітер східний, швидкість вісім метрів за секунду, пориви до десяти метрів за секунду. Небо буде затягнуте хмарами, дощу не прогнозується. На півдні. В Одеській області температура вдень буде п'ятнадцять градусів тепла, а вночі плюс одинадцять. Спостерігатиметься невелика хмарність з сонцем, без опадів. Друзі, щоб і надалі отримувати щоденні прогнози в зручному форматі, підпишіться на канал, натисніть вподобайку та поділіться відео з друзями. Це допоможе нам розвиватися і бути корисними для ще більшої кількості людей. У Миколаївській області температура вдень складе одинадцять градусів тепла, а вночі плюс дев'ять. Вітер східний, швидкість дев'ять метрів за секунду, пориви до чотирнадцяти метрів за секунду. Небо буде майже повністю хмарним, місцями можливий невеликий дощ. У Херсонській області температура вдень підніметься до одинадцяти градусів тепла, а вночі буде плюс дев'ять. Вітер східний, швидкість сім метрів за секунду, пориви до дванадцяти метрів за секунду. Прогнозується хмарна погода з короткочасним дощем.
У Запорізькій області температура вдень досягне дванадцяти градусів тепла, а вночі буде плюс сім градусів. Вітер східний, швидкість вісім метрів за секунду, пориви до одинадцяти метрів за секунду. Спостерігатиметься суцільна хмарність, опадів не очікується. У Криму температура вдень становитиме сімнадцять градусів тепла, а вночі очікується плюс одинадцять. Вітер західний, швидкість п'ять метрів за секунду. Небо буде частково хмарним, місцями можливий короткочасний дощ. На заході. У Львівській області температура вдень складе вісім градусів тепла, а вночі буде плюс сім. Очікується майже суцільна хмарність з невеликими опадами. В Івано-Франківській області температура вдень буде вісім градусів тепла, а вночі плюс сім. Спостерігатиметься повна хмарність з короткочасним дощем. У Тернопільській області температура вдень підніметься до шести градусів тепла, а вночі очікується плюс сім. Вітер східний, швидкість п'ять метрів за секунду, пориви до дев'яти метрів за секунду. Небо буде повністю вкрите хмарами з помірними опадами. У Чернівецькій області температура вдень складе вісім градусів тепла, а вночі плюс сім. Спостерігатиметься суцільна хмарність з невеликим дощем. У Закарпатській області температура вдень становитиме дванадцять градусів тепла, а вночі буде плюс п'ять. Очікується значна хмарність без опадів. У Рівненській області температура вдень буде дев'ять градусів тепла, а вночі очікується плюс п'ять. Вітер східний, швидкість шість метрів за секунду, пориви до дванадцяти метрів за секунду. Небо затягне хмарами з незначними опадами. У Волинській області температура вдень становитиме дев'ять градусів тепла, а вночі буде плюс п'ять. Вітер східний, швидкість шість метрів за секунду, пориви до дев'яти метрів за секунду. Небо залишатиметься затягнутим хмарами з короткочасним дощем. У Хмельницькій області температура вдень підніметься до шести градусів тепла, а вночі буде плюс шість. Вітер східний, швидкість шість метрів за секунду, пориви до дев'яти метрів за секунду. Прогнозується суцільна хмарність з помірними опадами. У центральних областях. У Кіровоградській області температура вдень складе п'ятнадцять градусів тепла, а вночі буде плюс вісім. Вітер східний, швидкість дев'ять метрів за секунду, пориви до дванадцяти метрів за секунду. Хмарність буде суцільною, без опадів. У Полтавській області температура вдень становитиме чотирнадцять градусів тепла, а вночі знизиться до плюс восьми. Вітер східний, швидкість вісім метрів за секунду, пориви до десяти метрів за секунду. Очікується повна хмарність без дощу. У Черкаській області температура вдень буде п'ятнадцять градусів тепла, а вночі плюс десять. Вітер східний, швидкість десять метрів за секунду, пориви до дванадцяти метрів за секунду. Прогнозується майже суцільна хмарність без опадів.
У Дніпропетровській області температура вдень складе чотирнадцять градусів тепла, а вночі плюс вісім. Вітер східний, швидкість вісім метрів за секунду, пориви до десяти метрів за секунду. Очікується повна хмарність без дощу. У Вінницькій області температура вдень і вночі становитиме сім градусів тепла. Вітер східний, швидкість сім метрів за секунду, пориви до дванадцяти метрів за секунду. Небо буде повністю затягнуте хмарами з помірними опадами. Це був прогноз на останній день вересня для всієї України. Дякуємо, що провели цей час з нами. Вдягайтеся тепліше, бережіть себе і побачимось вже завтра.